Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. Ми в студії Алла Лабунець і сьогодні у випуску. 5 питань за 10 хвилин відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. 4 дні без газу мешканці будинку проспекту Леніна потерпали від незручностей. Позачергове засідання виконавчого комітету пройшло в короткі строки. Обговорювали різні питання. Зокрема, обслуговування платників податків та перехід гуртожитку по вулиці Будівельників до комунальної власності. Подробиці в сюжеті Миколи Старого.
На порядку денному обговорювалось 5 питань, вирішення на яких було витрачено приблизно 10 хвилин. Першим питанням до обговорення пристало покращення у сфері обслуговування платників податків міста Южного на 2012-2014 роки. Виконавчий комітет узгодив розглянути це питання на наступній сесії. Для повного задоволення потреб необхідно 700 тисяч гривень, але вирішення знайшли, виділивши із міської казни 100 тисяч гривень на цей рік.
Мы вносим в нее изменения. Она была принята еще 2 августа 2012 года. Но
И что, а где мы будем вносить эти изменения? Или Через городской бюджет, но это мы будем где?
Через городской бюджет.
Наверное, уже там вот центр,
Нет.
В едином центре, нет?
Нет, у них свой должен быть такой центр, и они его должны организовывать.
А мы им должны купить оргтехнику?
Задля посилення громадської безпеки на території нашого міста міліції виділено новий автомобіль. Гуртожиток порту Южний, що знаходиться за адресою Будівельників 7, офіційно передано на баланс фонду комунального майна. Четверте питання про повноваження посадовим особам на складання протоколів про адміністративні правопорушення обговорювали найдовше.
Мы его тоже делаем сейчас в новой редакции. У нас же работает административная комиссия. Так как у нас поменялись деякі посадові особи, то нужно внести сюда изменения. Но у меня есть еще предложение с голоса внести. У нас заключен договор на пляже, на охрану пляжно-парковой зоны с 1 июня с приватним підприємством «Олимп Юг». Они тоже смотрели, мы можно им такое дело поручить на складання протоколів на порушення правил благоустрою. Це відноситься до компетенції розгляду адмінкомісії в пляжно-парковій зоні.
Непривабливі споруди на перехресті вулиці Хіміків та проспекту Григорівського десанту посадовці вирішили незвично прикрасити бігбордами, на яких будуть зображені емблеми та слогани комунальних підприємств міста.
Это закрываем наши, так сказать, непривлекательные гаражи, подземное метро, гаражную стоянку Лаврикова, гаражную стоянку «Ветеран». Закрываем видами города.
Повну версію позачергового засідання виконавчого комітету дивіться у нашій програмі «Об'єктив плюс».
До розгляду на сесії було представлено 33 основних питання. Опрацювали їх дуже швидко. Практично всі вони були розглянуті напередодні. Великий масив проблем пов'язаний з підприємницькою діяльністю. До літнього сезону всі торгові об'єкти потрібно привести до ладу. Деталі у матеріалі Катерини Погребняк.
Перше ж обговорення викликало чимало заперечень. Додаткові питання порядку денного депутати узгоджували бурхливо, адже з деякими ознайомилися фактично напередодні засідання. Так, підприємство «Южненська паляниця» підлягає оцінці, але для цього має працювати ціла комісія, тож це питання викреслили для подальшого опрацювання.
Это серьезный, важный объект для города. И когда речь идет о стоимости там в несколько миллионов гривен, и прежде чем его утвердить, эту стоимость, безусловно, должны депутаты разобраться, правильно ли действительно выполнены подсчеты, насколько это объективная цена и так далее. Потому что когда учитывая, что этот вопрос был плохо подготовлен и буквально вынесен в день сессии.
Неочікувану активність серед депутатського корпусу викликало затвердження порядку присвоєння звання почесного громадянина міста. Скільки таких нагород можна виділити за рік? Якщо не зупинитися на конкретному числі, то більшість вважає, що можна просто призвести до знецінення значення звання. І як голосувати – відкрито чи таємно? Ці моменти ще потребують аналізу. Тож наразі узгоджено лише зовнішній вигляд нагороди.
В ходе обсуждения стали возникать те или другие поправки, их довольно-таки много ведь было, если мы посмотрим, и в плане предоставлять льготы какие-то дополнительные этим людям, какое количество людей в год прописать ли нормативно можно награждать, прописать саму процедуру голосования, там тайное, либо может быть тайным. Кроме того, согласование было предложено с трудовыми коллективами, что тоже вызвало, как бы, так скажем, ну, определенный спор, потому что как бы любая инициативная группа столкнется с тем, что она должна будет ходить с поклоненной головой в другие организации.
У проханні підприємців на появу нових малих архітектурних форм у Южному депутати фактично одностайно відмовили. Розміщення мафів вже давно тема для суперечок. Вони мають відповідати усім стандартам та мати зручний під'їзд та охайний зовнішній вигляд. Похизуватися цим можуть не всі, а мешканці вже фактично самотужки виходять на боротьбу з невідповідними спорудами. Тим паче, що в подальшому депутати бачать розвиток саме великих магазинів в нашому місті. Слідом за гуртожитком перейшов у комунальну власність і дитячий садок номер 1 «Золота рибка». Раніше він знаходився під егідою порту «Южний». Наступного разу депутати зберуться вже в липні і підбиватимуть підсумки півріччя. А детальніше про хід травневої сесії дізнаєтесь із програми «Об'єктив плюс».
До нашої студії звернулися жителі будинку номер 9 по проспекту Леніна. Ліва половина третього під'їзду 4 дні була без газу. Чому настільки тривалий час блакитне паливо не поступало у їхні квартири, мешканці не знали. У причинах незручностей южненців розбиралася наша знімальна група.
4 дні половина під'їзду жила без газу. Це створювало для мешканців неабиякі труднощі. У більшості квартир наявні саме газові пристрої. Ані нагріти воду, ані приготувати їжу протягом цього часу було неможливо.
Это ж не приготовить еду нельзя, не нагреть как бы воду, ничего. Без горячего питания как бы детей как, 3 дня вот на сухом пайке держать или что мы должны?
Газу не стало ввечері 24 травня. Коли жителі будинку зателефонували до газової служби і запитали, в чому причина відключення, їм відповіли, що ніби хтось з мешканців під'їзду почув запах газу, тож прийшлося припинити подачу блакитного палива. Проте чому протягом такого тривалого часу не вдавалося поновити газопостачання, ніхто стурбованим мешканцям пояснити не міг.
Обратились, сказали, и все. Приходили они, сказали, мы перекроем краны, и все.
Ми звернулися до газової служби за роз'ясненням ситуації. Там нам сказали, що це був змушений захід. 24 травня на пульт диспетчера поступило повідомлення. Чоловік, який мешкає у третьому під'їзді, у процесі побутової сварки включив всі конфорки, і газ почав розповсюджуватися по квартирі.
Во избежание аварии и несчастных случаев взрывов был перекрыт стояк там, где данная эта квартира 73, ну, с первого по девятый этаж.
Після того, як конфлікт мешканця під'їзду був вичерпаний, постачання газу вже можна було поновити. Проте для цього було потрібно, щоб всі конфорки у стояку були вимкнені. Тільки за цієї умови можна добитися нормального тиску у газовій трубі.
Делается контрольная опрессовка данного стояка, чтобы не было нигде утечек газа. Но когда производили опрессовку, то давление падало в системе. То есть не все жильцы были дома, и у кого-то, возможно, были открыты конфорки. И поэтому газ туда не пускался.
Як тільки у трубі встановився оптимальний тиск, газ було подано. На жаль, на це знадобилося багато часу. Через необережне поводження з паливом одної людини постраждав майже цілий під'їзд. 30 травня пройшов випускний у дитсадку номер 5. Свято, що запам'ятовується на довгі роки, проходило у радісній атмосфері. Тож батьки та діти дуже серйозно поставилися до підготовки та святкування випускного. На маленькому святі побувала Дар'я Зєвіна.
Такі вони, випускники і випускниці, у гарних платтях та костюмах, з зачіскою та макіяжем. Начебто малі, але водночас такі дорослі. Підтримати своїх діточок прийшли батьки та рідні для них люди. Із завмиранням вони дивилися на свої чада, припускаючи думки про те, що зовсім скоро відправлятимуть їх до школи.
Мы, конечно, счастливы, что мы уже выпускники и что мы уже, так сказать, взрослые стали.
Малята показали гостям випускного те, чому навчилися у дитячому садку, прикрасивши таке чудове свято чарівними виступами. Діти показали вміння співати, танцювати та розповідати вірші. Самі випускники не вірять у те, що відбувається, адже для них це перший крок до дорослого життя. Але незважаючи на все, батьки підтримують своїх дітей у такий відповідальний момент.
Праздник удался очень хороший, очень ну, впечатлила, скажем, подготовка, детки маленькие, и я понимаю, что их сложно организовать, и тем более научить столько. То есть спасибо большое воспитателям и музыкальному руководителю. Ну, правда, очень, очень приятно было смотреть на детей.
Мы счастливы, то, что у нас ребенок занимался у таких хороших педагогов, что он был в таком замечательном садике, здесь хорошие руководители, хороший персонал, действительно, который дал им толчок, я так думаю, в дальнейшее.
Привітали дітей і їх улюблені вихователі. Вони побажали їм успіхів та всього найкращого. Багато посмішок та наприкінці трохи сліз. Але чи то вони від смутку, що так все швидко закінчилось, чи то від радощі, що на шляху у діточок новий етап у житті. Тепер на вихованців чекає сонячне літо, а потім підготовка до школи. А дитячий садок номер 5 чекатиме нових діточок.
Це була вся інформація на сьогодні. Южненські новини ви також можете подивитися на нашому сайті www.tvomig.com. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.